Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Пропоную сьогодні рецепт швидкого холодця. Чи готували такий? Давайте спробуємо приготувати. Для того, щоб приготувати холодець, нам необхідно м'ясо, фільтрована вода, сіль, духмяний перець, зерна граната, желатин, часник, лавровий лист, маслини, морква, петрушка, зелений горошок та цибуля. У каструлю викладаю м'ясо, гомілка, у мене тут 8 штук, це приблизно кілограм. Я попередньо помила, просушила, викладаю в каструлю, заливаю водою, фільтрованою водою, так, щоб вода покрила гомілки, не більше. Поставлю на вогонь до повного закипання. Гомілки закиплять, проварю ще хвилинку-дві і буду зливати воду. М'ясо вже закипіло, знадобилося десь 15 хвилин до повного закипання, прокипить хвилинку-дві, зіллю воду, промию м'ясо і поставлю знову варитися. Для чого я все це робила? Для того, щоб бульйон був прозорим. Зараз продовжую далі. У каструлю з м'ясом кладу одну цибулину, десь 80 грамів, морквина, так само 80-90 грамів, перчик духмяний, 1 столову ложку солі та лавровий лист. Все це заливаю 1,5 літри води. Воду використовую фільтровану, тому що якщо із-під крану, бульйон може бути мутним. Бульйон буде варитися після закипання 40-50 хвилин на помірному вогні. М'ясо та овочі перекладаю на мисочку, щоб прохолонули. Часник через прес пропускаю і додаю до бульйону. Додаю до гарячого бульйону, тому що часник так гарно розкриється, буде відчутний його смак та аромат. Все перемішати.
І поки залишаю його на деякий час, щоб охолонув бульйон. Так як сьогодні роблю швидкий холодець, для цього мені знадобиться желатин. Я його додаю у склянку з водою і залишу на деякий час набухнути. Потім його розтоплю на паровій бані. Хочу, щоб холодець виглядав яскраво. Для цього я використаю моркву, яка варилася в бульйоні, поріжу її невеличкими кубиками. Вона надасть морква таких гарних тонів холодцю і дуже буде смакувати. Але якщо ж ви не полюбляєте моркву або ваші гості, ваші домашні не полюбляють, можна пропустити цей крок. Маслини поріжу кілечками. Замість маслин можна додати консервовану кукурудзу. Тут на ваші вподобання. М'ясо розбираю на волокна. Шкірку я не беру, якщо дуже полюбляєте шкірку, можете теж використовувати. Вона не буде зайвою, але я її, як правило, не використовую. На міленькі волокна, щоб гарно виглядав холодець, тому що я буду робити порційно. М'ясо можна брати різне, це і свинина, яловичина, качине. Я не маю дуже багато часу, тому я варю із курячого м'яса, із додаванням желатину. Бульйон вже прохолонув, процідю його через друшлак, щоб перець або часник та ще якісь рештки, можливо, м'яса залишилися в друшлак. У бульйон вливаю желатин, я його вже розтопила на водяній бані, бо поки знімали відео, він уже в мене загус. Тепер дуже ретельно перемішую до однорідної консистенції і поки відставляю. Так як я буду робити порційно, я викладаю на дно моркву, яка варилася в бульйоні. Кількість моркви та інших інгредієнтів ви вже самостійно визначаєте. До моркви додаю горошок консервований, сюди ж маслини, листочок петрушки, і гарне поєднання курячого м'яса з зернами граната.
Зверху викладаю м'ясо, не втрамбовуючи, в довільному такому вигляді. Зверху викладаю так само, як і на низ, моркву, горошок, маслини. Можна їх навіть так розкласти, зробити якийсь узор. Можна просто покласти в хаотичному порядку. Зерна граната, листочки петрушки. Ось так вставлю. Оздобити трішки. Бульйон ще раз перемішаю. Можна наливати ополоником, так як я буду це робити, а можна в посуд, в якому є носик. І буде теж зручно наливати. Не поспішаючи, бульйон наливаю в мисочку. Ось така краса отримується красиво та ще й смачно. Холодець поставлю у холодильник і через 3-4 години буду смакувати. Для того, щоб вийняти холодець з миски, я не використовую теплі рушнички, не накриваю, тільки беру ножа, запускаю по самій тарілочці, ось таким чином, запускаючи повітря. Видно, як воно починає поступати, і перекладаю в тарілочку. Ось така краса отрималася.
Ось такий легкий, смачний рецепт холодцю я вам сьогодні запропонувала. Не забудьте до нього додати хрін, буде гарно пасувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та підпишіться на канал. На моєму каналі знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!